Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Місто славетної та героїчної історії, місто відомих та знаменитих людей. Бендерам сьогодні виповнилось 610 років. Місто легенда, місто боєць, місто трудівник. Традиційно в такий день згадують радісні віхи і трагічні сторінки минулого. Сьогодні біля стели місто воїнської слави у Бендерах відбулася урочиста церемонія. До міських меморіалів лягли живі квіти.
Урочисту церемонію вперше розпочали з гімну міста у виконанні муніципального духового оркестру. Ця композиція стала переможцем творчого конкурсу. Її обрали з 15 претендентів. Автори тексту – депутат Верховної Ради Олег Петрик в співавторстві з істориком і поетом, заслуженим діячем мистецтв республіки Аллою Мельничук. Музику написав відмінний працівник культури МРСР Анатолій Петрик. Біля меморіалу розгорнули 10-метровий прапор міста. Є на ньому і чорний колір. Пам'ять загиблих героїв усіх часів вшановують хвилиною мовчання. Трагічні і в той же час героїчні сторінки історії відбилися в почесному званні «Місто воїнської слави». Цьогоріч пишаються новим званням. Бендери стали повноправним членом спілки міст героїв.
Сегодня у меня поручение в ознаменовании этого события вручить штандарт Межгосударственного союза городов-героев городу воинской славы Бендеры.
Радісно, що цей подвиг увічнено і місто Бендери увійшло до сім'ї Міждержавної спілки міст героїв. Сьогодні у мене доручення. В ознаменування цієї події дозвольте вручити штандарт Міждержавної спілки міст героїв місту Бендери. Цей штандарт завжди виноситься із прапором міста.
Поздоровлення від президента і голови уряду зачитав глава міста Бендери. Століття, що пронеслися над стародавньою фортецею, вмістили в себе безліч подій і людських доль. Як відзначив президент, у Бендер непохитний характер, але це і місто-миротворець. Бендерчани беруть з минулого уроки, які дозволяють будувати їм сьогодення і майбутнє.
Благодаря вам, вашим усилиям,
Завдяки вам, вашим зусиллям ми розвиваємо наше місто. Місто Бендери у 2018 році завдяки вам було визнане найчистішим і найзеленішим містом республіки. Завдяки вашим зусиллям ми розвиваємо економіку, освіту, культуру, мистецтво і спорт.
Бендери – потужний економічний центр нашої республіки. Місто планомірно розвивається, з'являються нові будівлі, спортивні об'єкти. Завдяки фонду капвкладень оновлюються соцоб'єкти, цьогоріч їх 25. А наступного року в цей великий список на оновлення увійдуть поліклініки, лікарні. Бендери стають центром туризму Придністров'я. Це результат загальних зусиль. Кращих бендерчан нагородили державними нагородами. Дбайливі, усмішливі і доброзичливі, працелюбні і дбайливі – ось воно головне багатство Бендер, його жителі. Вони люблять своє місто і пишаються тим, що вони бендерчани.
Сьогодні колись неприступна Бендерська фортеця стала загальнодоступною. Таким було поставлене главою держави завдання, і до ювілею його виконано. Фортеця й розташований біля її стін храм об'єднав єдиний комплекс Олександро-Невський парк. Напередодні відбулося його офіційне відкриття. Важливо нагадати, що перетворити територію від Царгородських воріт до цитаделі в культурно-історичну зону запропонував президент Вадим Красносельський.
Подивитися на новий парк в одній із найунікальніших історичних пам'яток Бендер і загалом всього Придністров'я прийшли тисячі людей. Бендерчан та гостей міста зустрічали солдати 55-го піхотного подільського полку. Потрапити у фортецю можна було через Царгородські ворота, які збудували лише цьогоріч. Ключ від них вручили главі держави Вадиму Красносельському. Під грім гармати солдатське триразове ура колона направилася до пам'ятника Олександру Невському. Вадим Красносельський поклав квіти до монументу великого князя-полководця святого Російської православної церкви. Разом із городянами глава держави відвідав церковну службу у храмі на території фортеці. У святковий для Бендер день історична пам'ятка міста поринула в епохи минулих століть з усіма атрибутами тих часів, відповідним вбранням, танцями і виступами роти почесного караулу.
Было превращение этого места, доступного для горожан, для проведения фестивалей, праздников, исторических реконструкций.
Мета створення проекту – перетворення цього місця доступного для городян, проведення фестивалів, свят, історичних реконструкцій і, напевне, найголовніше, щоб жителі Бендери Придністров'я проводили тут свій вільний час.
И, наверное, самое главное, чтобы жители Бендер, жители Приднестровья проводили здесь свое свободное время. Ну и, конечно, мы будем рады всем туристам, которые, в принципе, уже приезжают в Приднестровскую Молдавскую Республику.
І, звичайно, ми будемо раді усім туристам, які вже приїжджають у нашу республіку.
Это место будет именно центральное, что касается города Бендер, я думаю, и всей республики в целом.
Це місце буде центральне, що стосується Бендер і всієї республіки загалом. Ми всім будемо раді.
Знаковою подією для бендерчан стало відкриття виставкової зали на території фортеці. Тут заграли новими фарбами твори мистецтва придністровських і зарубіжних авторів. Першу виставку присвятили православ'ю Придністров'я. Близько 130 робіт – картин, фресок, мозаїчних композицій.
Была лет 10, может быть, назад. Сейчас.
Була тут 10 років тому, зараз все дуже змінилося. Навіть не очікувала, що такий захід тут можна проводити. Це наша історія, треба все знати.
Я давно ждала.
Я давно чекала на це і дуже рада, що в нашому місті така подія відбулася. Горжуся своїм містом.
Восторг неописуемый. Настолько, настолько здорово.
Захоплення словами не передати. Настільки здорово, і хай наше місто буде завжди сонцем осяяне, і хай завжди буде мир і спокій.
Солнышко в душе. И пусть наш город будет всегда вот в таком
У день народження рідного міста подарунок отримали і маленькі городяни. Для них на території фортеці розташували дитячий майданчик, тренажери для воркауту і скейт-парк.
Это реально хорошая площадка.
Це реально хороший майданчик. Чим більше буде таких майданчиків, це обов'язково буде хорошим кроком у розвитку скейтбордингу.
Мне очень нравится праздник, очень.
Мені дуже подобається, дуже весело, багато розваг. Пробувала східні ласощі, дуже смачно. Люблю Бендери, це моє місто.
Свідок декількох епох, Бендерська фортеця буде розвиватися і далі. А поки президент Вадим Красносельський вручив високі державні нагороди тим, завдяки чиїй праці вдалося задумане втілити у життя і перетворити Придністровський форпост у найулюбленіше місце відпочинку бендерчан і всіх придністровців.
Ювілейний день народження Бендери святкують ще з минулого тижня. Старт заходам дала молодь. В центрі міста пройшов флешмоб «Я люблю Бендери». Яскраві моменти загальноміських іменин у нашому огляді.
У суботу центральна площа Бендер перетворилася на великий соборний ярмарок. На декілька кварталів розтягнулися десятки ярмаркових і національних подвір'їв, виставок продажів, експозицій народної творчості. На українському подвір'ї, як завжди, вареники, сало і народні пісні.
Ми виступаємо сьогодні на майданчику третьої гімназії «Українське подвір'я». Ми їх підтримуємо завжди. А так десь по місту будемо ще працювати.
У центрі міста іменинний коровай загальною вагою 200 кілограмів. Солодку здобу випекли шкільні кухарі, працювали цілу добу. Уся республіка вітала цього дня Бендери. Придністровські вокалісти, групи, танцювальні колективи подарували свої виступи бендерчанам. Чарівні голоси, що лунали над площею, і гучна весела музика цілий день супроводжували усіх, хто вийшов у центр на народні гуляння.
Взагалі любимо, тому що ми тут живемо, це наше рідне місто. І бажаємо йому найкращого процвітання в подальшому і прожити ще багато-багато років.
Це день, коли згадуєш все, що добре зроблено в нашому місті, бачиш чудові парки, стадіон, який відкрили. Завтра будемо фортецю дивитися. Взагалі, я хочу сказати, що місто роблять люди, а люди тут працьовиті, і люди завжди дбали про те, щоб місто було і самим чистим, і самим зеленим, і самим прекрасним, яке воно сьогодні є.
Вулицею Дворянською розгулювали пані і кавалери часів Катерини Великої. Казкові персонажі заманювали перехожих відвідати виставку-продаж виробів місцевих майстрів. А від осіннього, але яскравого сонця гостей свята рятувала алея парасольок, кожна з яких спеціальний атрибут учасників костюмованої ходи.
Вся справа в капелюсі, кажуть інші учасники параду. Щоб перетворити головний убір на арт-об'єкт, в хід йшли папір, рослинний матеріал і навіть харчовий пластик.
Исторические Бендеры.
Це наше рідне місто, історичне місто і свідок нашої історії – Бендерська фортеця. Майстрували усім колективом. Це доволі творчий процес.
Найменші учасники урочистостей на танках, машинах, каретах і навіть в пересувній фортеці. Сміливі і креативні батьки зуміли перетворити перший транспорт своїх малюків на справжні витвори мистецтва.
Там и ДСП, и фанера, труба.
Там і ДСП, і фанера, труба каналізаційна згодилася на гармату. Прапори робили, навіть палички з дитячого ліжечка витягнули.
До параду тюнінгованих колясок приєднуються історичні персонажі – Олександр Добрий, Великий Пушкін, ясновельможний князь Потьомкін і Сулейман Прекрасний з красунею Роксоланою. І яскравий фінал свята, вогняне шоу і незабуваємий салют у нічному небі над Бендерами.
В урочистостях з нагоди ювілею Бендер взяв участь депутат Держдуми Євген Примаков. А вже сьогодні російський парламентарій відвідав Тирасполь вперше і провів зустрічі з керівництвом республіки, а також відвідав музей історії виборів і референдумів при Центрвиборчкомі ПМР.
Зустріч із головою уряду Євген Примаков розпочав з подяки за теплий прийом. Особливі слова вдячності придністровцям, які віддали за нього свої голоси на довиборах до Держдуми Російської Федерації, що пройшли на початку вересня.
Я очень благодарен жителям Приднестровья за те голоса, которые
Я дуже вдячний жителям Придністров'я за ті голоси, які отримав тут. Так вийшло, що на довиборах до Держдуми частина мого округу була тут. Можливо, тому я себе відчуваю тут як вдома, тому що люди мене підтримали, і я їм дуже вдячний.
Російський парламентарій акцентував увагу на досягненнях Придністров'я у соціально-економічному плані, назвавши у їх числі зростання промислового виробництва і зниження безробіття.
ту мирную жизнь, которую вы здесь выстраиваете.
Те мирне життя, яке ви тут будуєте, це, безумовно, головна цінність. Що хочуть в першу чергу люди – жити гідно, мирно, мати можливість розвиватися, отримувати нову роботу, щоб зарплата зростала, була гаряча вода, світло тощо. І вам це вдається, у Росії це цінують і бачать.
Усі напрямки економічної політики Придністров'я координує з урядом, Держдумою та адміністрацією президента Росії, зазначив Олександр Мартинов.
Мы работаем все вместе, и очень активно подключаются депутаты Государственной Думы.
Ми працюємо всі разом, дуже активно підключаються депутати Держдуми. Багато зустрічей у різних форматах.
Я сейчас, пожалуй, даже не скажу по этому году и по прошлому, где больше на площадке правительства России или на площадке Госдумы.
Ця робота дає результати. Ось ми нещодавно повернулися з Москви, обговорювали питання кредитування реального сектору економіки.
В принципе, и там, и там очень много встреч в разных форматах.
Йшлося про пільгові кредити, і тут є кроки вперед. Для нас це дуже важливо.
Это слушания, и рабочие совещания, и в Минфине.
Звичайно, хотілося б попросити вас продовжити таку конструктивну роботу.
Йшлося на зустрічі і про інформаційну взаємодію, зокрема присутність Придністров'я у ЗМІ Росії. До речі, до вступу на посаду депутата російський гість працював на телеканалі «Росія-24». Євген Примаков запевнив, він посприяє у вирішенні проблеми і буде радий бути корисним республіці.
У минулу п'ятницю у Придністров'ї відзначили День учителя. Педагоги повсюдно приймали вітання, слова подяки за свою нелегку, але таку важливу працю. Кращих з кращих нагородили заслуженими нагородами, а вдячні учні та дошкільнята дарували своїм наставникам свої таланти. Із Рибниці наш наступний сюжет.
У каждого школа своя, где преданно и до беспамятства работают наши учителя.
День учителя – це свято об'єднало більше 2,5 тисяч рибничан, які працюють у освітніх закладах міста. 1,5 тисячі з них – педагоги. І усі вітання цього дня тільки їм.
И в век инновационных технологий вы продолжаете повышать свой профессиональный уровень.
У столітті інформаційних технологій ви продовжуєте підвищувати свій професійний рівень.
И учитывая
І з огляду на таку зростаючу акселерацію нашої молоді, намагаєтеся йти в ногу з часом і бути дійсно сучасниками в нашому суспільстві.
такую растущую акселерацию нашей молодежи, стараетесь идти в ногу со временем и быть действительно современниками в нашем.
Спасибі вам велике за працю і зі святом.
Кращих рибницьких педагогів нагородили державними нагородами. Серед них учитель української мови та літератури Зоя Дідурик. У школу прийшла відразу після закінчення інституту, віддала їй вже більше 30 років.
Чому саме цю професію я вибрала? Я хочу відповісти словами Ліни Костенко. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. І я вважаю, що кожен вчитель повинен бути професіоналом, бути гідною, доброю людиною, яка розуміє дітей.
Відзначили у святковий день і молодих фахівців, їх цього року 11. Особлива увага і слова подяки ветеранам педагогічної праці, які працювали в системі освіти більше 50 років. Крім того, оголосили і результати щорічного рейтингу міських і сільських шкіл.
Вчитель – це звучить гордо. Вчитель повинен в першу чергу бути справедливою людиною, людиною з такими хорошими якостями, який цілеспрямовано хоче показати, бачити свої результати в дітях, щоб його вихованці мали високі результати у навчанні, в подальшому навчанні в інститутах.
На мою думку, вчитель перш за все повинен бути тактовним, людяним, ну і, звісно, професіоналом в своїй сфері. Він повинен володіти сучасними технологіями, сучасними інноваційними матеріалами, тобто, щоб крокувати разом з часом.
Урочисті збори до Дня учителя продовжилися концертною програмою. Вихованці дитячих садків декламували вірші, школярі танцювали і співали пісень. І все у подарунок для улюблених наставників.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!